Добрий день, шановні колеги. Я рада вас вітати на майстер-класі «Екотренд Кінусайга». Мене звуть Олеся Володимирівна, я вчитель технологій та трудового навчання опорного закладу Могилівський ліцей Берегометської селищної ради. І сьогодні ми з вами ознайомимося пройдемо такий майстер-клас. Метою нашого майстер-класу є ознайомлення з технологією виготовлення панно в техніці кінусайга, освоїти базові прийоми роботи з матеріалами, ознайомитися із методами і прийомами і засобами втілення творчого задуму, також створити власний виріб, який стане натхненням для майбутніх робіт. Що ж таке кінусайга? Кінусайга – це техніка, яка виникла в Японії не так давно. Її запропонувала студентка Кіотського університету мистецтв та дизайну Сецума Єно в 1987 році. Японія дала світу екібану, орігамі, канзаші. Вони славляться тим, що доводять свої технології до довершеності. І ми, звичайно, що інтерпретуємо в японську техніку і свою трошечки культуру. Переваги даної техніки. Перше – це творчість учнів, яка розвивається. Учні експериментують з кольорами, текстурами, формами, різними матеріалами, як основи, так і для заповнення. Далі, екологічність, використання вторинних матеріалів. Ми можемо використати практично наші текстильні відходи, тим самим розвивати екологічну компетентність в учнів. Звідси і доступність. Матеріали можна знайти будь-де, будь-які доступні матеріали, і під час, наприклад, дистанційної форми навчання дуже зручно переходити на таку технологію. Використання нескладних інструментів, які також можуть бути доступними для будь-яких умов. Інклюзивність. Техніка ідеально підходить для занять як елемент терапії з дітьми з особливими освітніми потребами.
Міжпредметна інтеграція. Ми можемо поєднувати, так як це панно для п'ятого класу, то ми, наприклад, можемо поєднати з предметом «Пізнаю природу». Наприклад, при темі «Як доглядати за домашніми тваринами» учні можуть засвоїти знання допомогою даної техніки і презентувати такі проєкти як на уроці «Пізнаю природу», так і на уроці технологій. Так само тема, якою буває вода. Вони можуть, наприклад, от взяти наше озеро Синевір, так, і створити композицію за допомогою шаблону озера. Якщо ми говоримо про вступ до історії та громадянської освіти, тема «Що пам'ятає Сфінкс». Так само можна виконати панно в техніці кінусайги для того, щоб закріпити знання з даної теми. Гра танграм. Учні початкової школи дуже часто на уроках користувалися даною грою, і тому, в принципі, дуже добре її використати для того, щоб створювати шаблони. П'ятий клас тільки вчаться малювати ескізи, і тому тут ми можемо їм допомогти саме безпосередньо за допомогою даної гри. Метод біоформ або метод фантазування так само може учні проявляти, вони можуть змінювати деталі, не обов'язково точно за шаблоном, щоб вони працювали, вони можуть абсолютно проявити тут свою творчість. Ну і хто, де і коли може використовувати. Приклад вам навіть демонструю панно, яке виконала учениця під час корекційного заняття, учениця 5 класу, розвиток координації та послідовності, де учениця за два корекційні заняття виготовила даний виріб. При тому, що ми використовували гру танграм, де серце було іншого кольору, але учениця захотіла зробити в патріотичних національних кольорах. Наступне це виконання композиції до Дня державного герба. Учень виконував роботу вдома, використовуючи такий інструмент, як пилочка для нігтів металева. Тобто, якщо навіть не в умовах майстерні виконувати, діти з підручних матеріалів можуть дійсно зробити такий виріб. Також спільний з батьками панно до Дня матері. День матері у нас був вчора, і до цього дня мама і дочка вдома виконали панно в техніці кінусайга до Дня матері. Залучаємо активно батьків до вивчення, до навчального процесу.
Методи і засоби реалізації. Для того, щоб дану технологію втілити в життя, ми використовуємо перше це комікс. Комікс, який можна розробити разом з учнями. Можна розробити самому, можна розробити разом з учнями і дати йому назву. Ну, тут назву запропонували учні. Як ми щось натворили, але творили все-таки. Так, залучаємо використання 3D-візуалізації для залучення дітей і обговорення саме екологічних проблем. Також вони бачать, наприклад, як з бавовни ми з куща бавовни отримуємо футболку, досліджують це питання і можуть зрозуміти, що повторне використання текстильних матеріалів дійсно зберігає нашу планету. І, наприклад, гра асоціації на вордволі. Ось, наприклад, учні за допомогою філворду можуть вибрати ті слова, які підходять до даної техніки. Хтось може з вас побачить.
Тканина, да.
Так. Є. Тканина.
Клаптик.
Панно.
Клаптики.
Так. Угу. Клаптик.
Проріз.
Проріз.
Основа.
Контур.
Основа. І
Контур зліва.
Так. Ось. Так, тобто учні за допомогою такого філворду можуть, наприклад, або можна провести актуалізацію опорних знань, або навіть на завершення як закріплення вивченого матеріалу. Які ж матеріали та інструменти ми використовуємо? Ножиці для текстильних матеріалів обов'язково. Залишки тканин різних кольорів та текстур. Наприклад, коли ми вивчаємо теми з учнями, будову тканини, так, які взагалі бувають види тканини, учні можуть дійсно зробити такий невеличкий, я не кажу, що це обов'язково має бути великий проєкт, може бути навіть міні-проєкт, виконаний під час вивчення даної теми. Основа. За основу ми беремо пінопласт або полістирол, або екструдований пінопласт. Все залежить від щільності. Чим щільніший пінопласт, тим краще на ньому і легше з ним буде працювати учням.
Канцелярський ніж для того, щоб зробити прорізи. Також можна використати електричний ніж для нарізки пінопласту за умови, що він є. І чим можемо заповнювати, я пропоную стеки від пластиліну. Учні з ними знайомі і практично в кожного вдома вони є. Тому це дуже вигідно нашим учням. Послідовність виготовлення. Послідовність починається все з основи. Коли у нас є шаблон, ми на основу його можемо переносити за допомогою копіювального паперу, а можемо переносити за допомогою набивання булавочкою на основу, перебивання. Далі ми прорізуємо канцелярським ножем. Ножем ми користуємося обережно, звичайно що, і робимо неглибокі прорізи. Буквально достатньо 2, 3, до 5 мм. 5 мм навіть забагато, 2-3 мм. Це все робиться для того, щоб тканина легко заходила. І починаємо заповнювати. Заповнюємо ми клаптиками тканини, використовуючи стек. От є у нас, наприклад, тканина. Ми приставляємо її до основи. Коли ми прорізали все, ми приставляємо до основи і беремо гострим кінчиком стека, починаємо заповнення. Коли ми, наприклад, елемент заповнили, ножицями відрізаємо зайві клаптики. Зараз я вам пропоную трошечки пограти в удачу. Ви бачите, що є три контейнери. Виберіть, будь ласка, картку. Отже, шановні учасники, зараз я вас попрошу сісти у групи за вашими картками. Ось тут у нас один орнамент, тут другий орнамент і тут третій.
А в тебе
Ага.
Смішно.
І так, шановні учасники, у вас є три види орнаменту. Як казав Тарас Григорович Шевченко, і чужому не учайтесь, і свого не цурайтесь. Ми з вами будемо виконувати техніку кіносайгу з нашими традиційними орнаментами. Перша група у вас орнамент Буковини, у вас орнамент Вижницького мого рідного району і орнамент України, панно України. Отже, з чого ми починаємо? Ви бачите, що заповнювати потрібно центральну зірку. Колір матеріалу, колір тканини ви обираєте самостійно. Можете проявити свою фантазію і, не відштовхуючись від даного ескізу, закласти шматочки. Ножиці. Угу.
Кольором.
Ножиці. Не забувайте, що він не відриває. Різати вже коли заклали. Спершу прорізь затискаємо і потім обрізуємо вже зайвий шматочок. І дотискаємо до кінця. Я вам допоможу.
І що?
Пам'ятайте, що ви працюєте зараз, починаєте працювати з ножицями, тому, будь ласка, пам'ятаємо про правило безпеки.
А ну,
Ножиці зробимо зараз так що не заходить. Ви хочете одним суцільним?
Так, ну, один же діляночка то одна, чи ні?
Можна кожен елемент можна як суцільно заповнити повністю всю зірку, так і можна кожен елемент окремо.
Угу. Але треба обрізати.
Обрізати, так. Для цього нам і потрібні ножиці.
Так.
Коли ми з вами от зараз якраз затискаємо тканину всередину, ви, можливо, не відчуваєте, але насправді ми трошечки вивільняємо свою приховану агресію.
У нас її нема.
Так.
У нас її немає.
Це дуже добре, це дуже добре.
Лежали, ходили в.
Помогу.
Помагати.
Ну,
Ні, ну.
4 роки.
Проїзд.
Половинка буде моя.
Я тобі її подарую.
Шановні колеги, якщо в когось, наприклад, є важко заходить тканина, можна додатково зробити надріз канцелярським ножем. Вони у вас є у контейнерах.
Щоб ще жовта здорова.
До речі, оці клаптики обрізки тканини також можна повторно ще використати, наповнюючи, наприклад, м'яку іграшку у цьому п'ятому класі, так? Або коли сьомий клас в'яже амігурумі, так само ми наповнюємо. Тобто технології – це той предмет, де, в принципі, відходів нема.
І всього треба.
І всього треба завжди.
А як отут робити?
Тут дуже легко можна зробити такий надріз. Там жовтий. Надріз.
Нахімічив.
Да.
Перестарався.
Ну.
Це так як ото писанку гребельком, гребельком.
Так.
Тато бардич.
Знаєте що, наприклад, якщо учні виконують проєкт в... Це той випадок, коли дійсно, якщо ми переходимо на дистанційну форму навчання, учні можуть цей проєкт сміло доробити вдома. Бували навіть випадки, коли учні виконували от даний проєкт безпосередньо на залишках, наприклад, пінопласту від побутової техніки. Тобто тут можна розігнатися з матеріалами. Що, головне, щоб бажання і фантазія.
Да.
Це хто вже?
Мені 12.
Головне бажання.
Ти вже?
О, що ви це?
Напевно.
Супер.
Золоті руки.
От виберіть собі наліпку. До вашої роботи.
Не розтягуємо задоволення.
Напевно, на цьому заробляєте, Михайло Васильович.
Видно, що дуже агресивний був.
Викрутився, да?
Так, шановні колеги, поки ви доробляєте, я вам роздаю такі чарівні клаптики, чарівні комікси. Ці комікси створені двома мовами – українською та англійською. Вони про те, як вчителька разом з учнями учням розказала про безпосередньо даний проєкт Кіносайга. І на зворотньому боці даного коміксу є QR-коди. Два QR-коди. Перший QR-код – це покликання на інтерактивний додаток Canva, де ви можете вибрати оті шаблони для безпосередньо створення коміксу. Другий – це дорожня карта творчого проєкту з методичним супроводом безпосередньо по техніці панно техніці Кіносайга. Користуйтеся.
Дякую.
Вам.
Легше було не запальця.
Угу.
Панно залишається у вас, матеріали так само залишаються вам.
Дякую. Це як на храму. А квака не можна, тому що друге.
Я в телефоні сидіти.
Я сканував QR-код.
Готовий.
Угу. Трикотаж — це хороша річ, вона натягується.
Включайте взаємодопомогу.
Не хоче.
Я допоможу Анатолію.
Не хоче.
Ні-ні-ні, я теж нервовий.
Шановні учасники, наш майстер-клас добігає кінця.
Ну, ми майже завершили.
Ви берете з собою вам залишаються матеріали, вам залишається панно і стек, який вам найбільше сподобався.
Щиро дякуємо.
Боже, дякуємо.
Мені Толік мій.
Ми так захопилися.
Толік, мені твій так.
Це я ну,
Наперед, слава Богу.
Я вам дам такі самі. Якщо дуже треба, то є ще.
Бажання працювати.
Любі, давай
Та як?
Це куди?
Та як туди? Це ваша робота.
Ні,
Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Дбайте про своє ментальне здоров'я. І хай у вас буде гармонія. З вами буде гармонія, ви будете захищені в мирі та злагоді.
Дякую.
Дякую.